У Росії дрони вночі атакували підприємства військово-промислового комплексу. В соціальних мережах повідомляють про те, що вибухи та атаки були в Тульській, Рязанській та Орловській області Росії і, зокрема, у місті Болхов Орловської області після удару загорівся завод напівпровідникових приладів. Це дуже хороша інформація. Загалом росіяни повідомляють про те, що вони перехопили 127 дронів, добрих дронів, які долетіли на територію Росії, але є і влучання. І також повідомлю вам, друзі, про те, що учора, у вівторок, Путін відвідав Курську область, був на Курській атомній електростанції. Цього разу він був у костюмі та в краватці, не в військовій формі, як попереднього. Там розповідав про те, що вони освободять всі свої землі і достигнуть цілі так званої СВО. Єдиний як ніколи. І це все відбувається не випадково на тлі можливого наступного раунду переговорів. Білий дім очікує пропозиції від Москви про те, як вони бачать припинення вогню. І тим часом видання New York Times пише про те, що Дональд Трамп повідомив українському президенту Володимиру Зеленському про те, що Росії та Україні доведеться самостійно знайти вихід із війни. Тому я не виключаю, що ці всі події між собою тісно взаємопов'язані. Про це Трамп заявив європейським колегам після телефонної розмови з президентом Путіним 19 травня, і про це пише видання New York Times. І з ним спілкувалися і анонімно, і не лише багато політиків, експертів, чиновників з Європи та Сполучених Штатів Америки. Трамп також відмовився вводити санкції проти Росії. Про це вчора чітко проартикулював Марко Рубіо, і він сказав про те, що на даному етапі ми не хочемо дратувати Путіна, ми чекаємо пропозиції від Москви про припинення війни, от подивимося, якими вони будуть, тоді щось будемо робити. Ну, принаймні так поки що виглядає позиція Білого дому. Ну і навіть сам Трамп, відповідаючи на запитання про посилення санкційного режиму проти Росії, сказав, що це моє рішення. Я буду сам його ухвалювати, ніхто не буде мені розповідати про те, коли, як, де, в якій мірі я маю ухвалити рішення про застосування санкцій проти Росії. Тобто санкції проти Росії на паузі, нові, старі санкції він не скасовує. Ну і я, як розповідав вам вчора у вечірньому відео, залишаюся прихильником того, що більш жорстку санкційну позицію по відношенню до Росії має зайняти саме Європейський Союз і Європа загалом. Тому що Європа торгує дуже багато із Російською Федерацією, на відміну від Сполучених Штатів Америки. Різниця більш ніж у 20 разів. І такий підхід Трампа, пише видання New York Times, свідчить не лише про припинення тиску американського лідера на Росію, а й про появу глибокого розколу всередині Північно-Атлантичного альянсу. Я відверто не розділяю таку думку, розколу в НАТО немає, безпекові питання залишаються поки що, принаймні, в пріоритеті Білого дому. Дональда Трампа запитували, чи турбує його поява інформації про концентрацію військ та військових баз Росії поблизу кордону з Фінляндією.
Він сказав: ні, мене не турбує. Ці країни, Фінляндія, країни Північної Європи, знаходяться в повній безпеці. Війська Сполучені Штати Америки не виводять ні звідки, хоча розмови про зменшення кількості контингенту ведуться давно. Ведуться вони вже 30 років, друзі. Ну, Трамп може стати каталізатором, звісно, цього процесу, але розривати євроатлантичну співпрацю в питаннях безпеки він не збирається. Далі видання пише про те, що для багатьох подібна зміна позиції Трампа була очікуваною, та й для нас загалом також. Одна справа обіцяти на виборах, інша справа це реалізовувати на практиці. Але я вважаю, що ми дуже правильно побудували свою дипломатичну роботу із Білим домом після скандалу в Овальному кабінеті для того, аби максимально використати Сполучені Штати Америки в тиску на Путіна. Його не так багато, але щонайменше, друзі, санкції не скасовані. І видання пише, цитуючи екс-посла Сполучених Штатів Америки в Україні Бріджіт Брінк. Політика адміністрації Трампа від початку полягала в тому, щоб впливати на жертву Україну, а не на агресора Росію. Погоджуюсь з нею. Але є багато зараз у питанні саме припинення російсько-української війни в контексті американської політики спекуляції, які використовують демократи та республіканці для політичної боротьби. Це треба, друзі, просто намагатися відчувати, бачити і враховувати. Високопоставлений європейський чиновник, спілкуючись із виданням New York Times, повідомив, що, на його думку, Трамп ніколи не був зацікавлений у тому, щоб приєднатися до санкцій проти Росії у разі відмови від перемир'я. Ну, загалом так, Трамп – це не про санкції, Трамп – це про мита. Деякі санкційні заходи він, звісно, може запроваджувати, наприклад, як і то проти Ірану, проти Китаю, може зберігати санкції проти Росії, але Трамп за своєю природою, за своєю суттю, він бореться з усім світом, ізолюючи Сполучені Штати Америки за допомогою мит. І це він продовжує робити і надалі. І також цей європейський чиновник назвав численні погрози Трампа запровадити обмеження показними. Мовляв, цього ніколи не буде. Але так само не буде і торгівлі з Росією до того моменту, допоки не припиниться гаряча фаза війни. Тому, друзі, я говорив і наполягаю нині. Трамп зацікавлений в тому, щоб припинили стріляти, і він відновить, точніше, нарощуватиме торгово-економічні відносини з Російською Федерацією. Щодо майбутніх переговорів, вони будуть, до них всі готуються. Сполучені Штати Америки так чи інакше, але все-таки залишаються у цьому процесі, і наступний раунд може відбутися у Ватикані. Принаймні про це повідомляє прем'єр-міністр Італії пані Мелоні. Вона провела розмову з Папою Римським щодо миру в Україні. Очільник Ватикану, як сказала вона, готовий прийняти наступний раунд переговорів.
Розмова з папою відбулася після її контактів з Трампом, низкою європейських лідерів. Вона спілкувалася із Зеленським. Вчора офіційно повідомляв Офіс президента України про цей телефонний дзвінок. Вона також спілкувалася з Макроном, президентом Фінляндії Стуббом, прем'єром Британії Стармером, Мерцом та Урсулою фон дер Ляєн. Фактично з усіма. Відбувається погодження на рівні лідерів європейських країн щодо наступного раунду переговорів. Звісно, всі вони розраховували на те, що Трамп просто дотисне Путіна. Трамп цього робити не хоче і перекладає відповідальність за припинення російсько-української війни тепер на Європу. Тепер слово за Європою. Але я не вбачаю, що Європейський Союз зробить більше для припинення російсько-української війни, аніж то зробив Білий дім. Максимально, що вони можуть ухвалити, це 18-й санкційний пакет, але він поки що дуже розмитий. Я вам вчора частково аналізував 17-й, який був ухвалений буквально вчора. Ніяких суттєвих засобів і інструментів тиску на Росію Європа не використовує. Вона продовжує залишатися прихильною до ідеї відновлення також, як і Сполучені Штати Америки, торгових зв'язків із Росією у більших масштабах, аніж на сьогодні. Європа зацікавлена в енергоресурсах Росії. Це, друзі, очевидно. І тепер до інших новин, які також вартують вашої уваги. Наприклад, що стосується ідеї Дональда Трампа побудувати золотий купол над Сполученими Штатами Америки. Вчора він презентував вкотре цей проект, сказав, що його вартість близько 175 мільярдів доларів, призначив генерала космічних сил Майкла Гетлайна контролювати розробку цього золотого купола, який буде призначений для відбиття можливої протиракетної атаки по території Сполучених Штатів Америки. За словами Трампа, цей проект захистить США від загроз, які нині очевидні у світі. Система запрацює, на його ж таки переконання, до кінця терміну його перебування на посаді. Я, відверто кажучи, в цьому сумніваюся, хоча, звісно, все може бути. Програма вимагатиме початкових інвестицій у розмірі 25 мільярдів доларів. Це абсолютно підйомна цифра для американського бюджету. За даними бюджетного управління Конгресу, остаточна ціна може перевищити 540 мільярдів доларів впродовж наступних двох десятиліть. Але для Сполучених Штатів Америки це нормальні гроші, це абсолютно посильні суми, які вони будуть освоювати і правильно роблять, тому що за безпеку мають дбати кожна країна. Так само і Європа має дбати за власну безпеку. В чому, власне, зараз і переконує Трамп усіх європейських лідерів, але вони звикли, що попередні президенти Сполучених Штатів Америки активно і чітко вирішували всі безпекові питання з моменту завершення Другої світової війни. Закінчилися такі гарні і легкі часи для Європи і для нас, на жаль. Тому справді останнє слово буде за нашими європейськими партнерами, але мені щось підказує, що навряд чи ми побачимо щось таке проривне.
Також стало відомо про те, що Сполучені Штати Америки вирішили не брати участь у саміті Великої Двадцятки в Південно-Африканській Республіці, куди нещодавно літав з візитом Володимир Зеленський. Саме через розбіжності у поглядах з керівництвом Білого дому і керівництва ПАР делегації США на цьому саміті, ймовірно, не буде. Про це повідомив державний секретар США Марко Рубіо. Майбутня 20-та зустріч глав держав Групи 20 має відбутися 21-22 листопада 2025 року в Йоханнесбурзі у Південно-Африканській Республіці. І ПАР стане першою африканською державою, яка прийме цей саміт. Можливо, що до цього часу і зміниться, але заяви поки що не дуже привабливі. Окрім того, видання «Політико» повідомляє про те, що Сполучені Штати Америки виступають проти пункту про подальшу підтримку України в декларації Великої Сімки наступного тижня. Саме на цьому саміті мали розглянути питання про пониження стелі цін на нафту, аби зменшити цей поріг хоча б там до 30-40 доларів і в такий спосіб, щоб санкції, які були введені проти тіньового флоту Російської Федерації, були ефективними. Бо на цю хвилину фактично вони не працюють, оскільки ціна російської нафти менше 60 доларів. Скажу так, друзі, певний хаос у євроатлантичній співпраці на сьогоднішній день є, але катастрофи, як то пише видання New York Times, немає. Єдине, що зараз Європа має мобілізуватися, вкотре повторюю це сьогодні і вчора те саме говорив. І тепер, друзі, ще до однієї новини, не дуже приємної для нас. Але я не думаю, що це є катастрофою, ми просто повинні будемо дещо переорієнтувати свою зовнішню економічну діяльність в аграрному секторі і не лише. Європейський Союз скасовує торговий безвіз з Україною з 5 червня. Про це повідомив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, і він дуже радий цьому. Він заявив, що Євросоюз не продовжить дію механізму автономних торгівельних заходів, який передбачає безмитну торгівлю з Україною. Вона діє у нас із 2022 року. Туск запевнив, що польський уряд хоче допомогти Україні в її війні з Росією, але сказав, що війська до України відправляти не буде. Але ця безмитна торгівля не повинна відбуватися, каже, за рахунок польських виробників, особливо фермерів, які постійно блокують кордон України та Польщі. І каже, ми цього домоглися. Повертаємось до правил, які діяли до війни. Ну, радий, радий Дональд Туск. Повернувшись до звичайної митної системи, українські експортери будуть вимушені, друзі, піднімати ціни на свою продукцію, за яку заплатимо, на жаль, ми з вами. Однозначно так. І це буде відбуватися, звісно, для того, аби українські товари могли конкурувати із європейськими. Але в будь-якому випадку, якщо ми прагнемо до Європейського Союзу, ми мусимо виконувати правила і директиви ЄС. Лише тоді, коли ми станемо повноправними членами ЄС, тоді ми можемо торгувати з Європою без мит. Поки що правила залишаються такими. Ну і за даними Гетьманцева, але я не довіряв би йому, відверто скажу, Україна може втратити близько 3,5 мільярдів євро через повернення до правил торгівлі з Європою, які були до початку широкомасштабного вторгнення. Але, наголошую, це ще не факт, друзі.